Терор мирного населення. Росія балістикою обстріляла Запоріжжя. Ультиматуми Трампа. Чого чекати Україні та Р Ф? ГУР та М З С повернули українських моряків з полону хуситів. Вітаю, з вами Богдан Гайдамака, і зараз я розповім про те, що на часі. Зростає кількість поранених у Запоріжжі. Станом на зараз знаємо про сорок п'ять людей. Один чоловік загинув. Ворог атакував місто у дві хвилі. Спочатку запустив шахеди, один з них влучив в енергетичний об'єкт, а потім полетіли іскандери. Їх було чотири. У результаті одна з багатоповерхівок зруйнована практично повністю, ще тридцять пошкоджені. Понівечені також приватні будинки та нежитлові приміщення. Під наглядом медиків залишаються двадцять дві людини, зокрема і двомісячне немовля.
Після того, як наші рятувальники, наші енергетики приступили до ліквідації наслідків обстрілів ворожих Б П Л А, то буквально через чотири години, приблизно у четвертій годині ранку, ворог а, одразу випустив по місту Запоріжжю чотири ракети. На жаль, одна людина загинула. Наразі десять людей а, перебуває в стані середньої тяжкості, а також одне немовля перебуває також в стані середньої тяжкості і доправлено до лікарні.
Ця ніч стала останньою для сорокасемирічного Володимира. Росіяни вбили його просто у квартирі. Донька, дружина і теща загиблого поранені. Зараз вони у лікарні. Тим часом їхній собака Бім увесь ранок просидів біля тіла господаря. Тварину тимчасово забрали друзі родини.
Донька вчиться в Києві, жінка і теща. Мати в Оріхові вивезти не змогли, не хоче.
Під Покровськом бої не припиняються ні на день. Місто перебуває під постійним ворожим вогнем. Противник намагається покращити своє становище, пробує сунути на Велику Новосілку і постійно штурмує наші позиції. При цьому росіяни уникають заходити у Покровськ, аби не загрузнути у міських боях. Тому пробують обійти місто з флангів, розповів речник угруповання військ Хортиця Віктор Трегубов.
Вони намагаються його обійти. Вони вийшли на нього з південного боку, там, де малі селища, і намагаються обходити його з заходу, теж чіпляючись за малі селища та лісопосадки, для того, щоб просто перерізати траси, які до нього ведуть, і змусити українські сили, що його обороняють, до відступу. Українські сили, навпаки, реагують протилежним чином, вони намагаються росіян звідти вибити і не дати е, якось перешкодити логістичним постачанням.
І не забуваємо допомагати українським збройним силам. Бійці розвідувального взводу вісімдесятої окремої десантно-штурмової галицької бригади, де служить наш колега, у зв'язку з високою інтенсивністю бойових дій постійно потребують ремонту автомобільної техніки та дронів. Це найпотрібніше і найважливіше прямо зараз. Саме завдяки автівкам і дронам наші захисники можуть вдало виконувати бойові завдання і зберігати життя для подальшої боротьби. Мета хлопців – зібрати сто двадцять тисяч гривень. Номер картки та ку ар-код ви бачите на екрані.
Північна Корея цього року відправить Росії ще сто п'ятдесят балістичних ракет малої дальності. Також Пхеньян, ймовірно, передасть додаткові гаубиці. Про це повідомив керівник Головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов. За його словами, минулого року Р Ф отримала сто сорок вісім таких ракет. За останні три місяці Північна Корея вже надала країні-агресорці близько ста двадцяти одиниць ста сімдесятиміліметрових самохідних артилерійських установок та сто двадцять двісті сорокаміліметрових реактивних систем залпового вогню. Очільник ГУР наголосив, що така ж кількість техніки буде передана і в майбутньому. Окрім того, найближчими місяцями ка ен де ер відправить додаткові війська на війну проти України, зазначив капітан першого рангу запасу та керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук.
Те, що на полі бою з'явилися нові корейці, чи можуть з'явитися, точніше, нові корейці, так, такий недобрий симптом. Якщо е, це стажування сподобається Кім Чен Ыну і Путіну, вони зможуть масштабувати таку участь, тобто буде не десять тисяч, а порядка ста тисяч або більше, то це буде серйозна загроза, дуже серйозна загроза для продовження, ну, для нашої оборони.
Російські нелюди впритул розстріляли шістьох українських полонених. На опублікованих кадрах видно, що окупанти по черзі змушують наших військових ставати на коліна, а потім, хизуючись на камеру, починають їх розстрілювати в спину. Український омбудсмен Дмитро Лубінець вже відреагував. Інформацію щодо чергового воєнного злочину Росії надіслано до ООН та Міжнародного комітету Червоного Хреста. Нові санкції для Росії та зниження мобілізаційного віку для України. Такі ультиматуми, ймовірно, використає президент США Дональд Трамп, на думку британської газети The Times. У виданні проаналізували останні заяви новообраного президента, акцентуючи на тому, що Трамп дедалі стриманіше висловлюється щодо розв'язаної Росією війни проти нашої держави. У свою чергу президент України Володимир Зеленський неодноразово наголошував, що вважає нечесним, коли Захід відмовляється поставляти далекобійну зброю і ставить Києву вимогу знизити мобілізаційний вік. Нагадаю, учора новообраний президент США вперше публічно звернувся до кремлівського диктатора після своєї інавгурації. Трамп поставив Путіну ультиматум: або Москва погоджується на перемовини якнайшвидше, або США запровадять санкції щодо будь-якого імпорту з Р Ф. Диктатор Путін повинен благати Україну та її союзників сісти за стіл переговорів. Для цього колективний Захід має застосувати усі можливі методи. Про це на українському сніданку у Давосі заявив польський президент Анджей Дуда. На його думку, необхідно прийняти план, який би гарантував мир для України, її суверенітет, а також повагу Росії до міжнародного права.
Якщо ми поставимо запитання, яким чином стимулювати Путіна, щоб він сів за стіл переговорів про мир, то відповідь має бути такою. Ми маємо застосувати такі заходи, щоб примусити Путіна благати миру і благати мирних переговорів. Анджей Дуда, президент Польщі.
Сполучені Штати Америки повинні продовжити постачання зброї в Україну. Про це заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте у Давосі. Він зазначив, що за рахунками заплатить Європа. Також зауважив, що Альянс має більше інвестувати в оборону, нарощувати виробництво оборонної промисловості та брати на себе більшу частку витрат на допомогу Україні. Також Рютте застеріг, що дуже важливо, щоб Росія не перемогла, адже це може призвести до негативних наслідків для глобальної безпеки, надихнувши таких лідерів, як очільники Північної Кореї та Китаю. Трьох українських моряків звільнили з полону єменських хуситів. Спільну операцію провели ГУР та ем зе ес. Нагадаю, в листопаді дві тисячі двадцять третього моряків затримали під час захоплення вантажного судна Galaxy Leader, яке йшло під прапором Багамських островів із міжнародним цивільним екіпажем у Червоному морі. І з тих пір тривали переговори щодо їхнього звільнення. Наразі звільнені українці перебувають у безпеці і під опікою українських дипломатів. Уже невдовзі вони повернуться до своїх родин, після чого їх чекатиме реабілітація. Тисяча обшуків одночасно. Національна поліція розпочала масштабну операцію по всій Україні з викриття нелегального продажу зброї. Слідчі мають за мету перекрити канали збуту, а також вилучити з незаконного обігу трофейну зброю. Деталі у Нацполіції пообіцяли оприлюднити після завершення операції. Організаторам та учасникам незаконних схем загрожує до семи років в'язниці. На цьому у мене все. Це були новини на часі. Не забувайте про вподобайки, коментуйте і до зустрічі на ютуб-каналі «Ми Україна».